Сьогодні я буду робити орігамі морозиво, бо вже стало спекотно. Треба охолодитися морозивом. Спека. І потім буде спека. Добре. Починаю робити орігамі морозиво. Спочатку я згинаю ось так. Квадратик ось так. Один кут. І ще один кут, щоб вийшов як такий вафельний ріжок для морозива. Ось я трішки підрівняла такий ріжок, щоб вийшов гарний. Ось так я підрівняла, щоб вийшов ось такий гарний. Ось. Як ріжок такий від морозива. І у морозива ж немає такого кута вгорі, тож його згинаю. Ось так. Ось такий ріжок. Таке морозиво вийшло. А тепер його треба розмалювати. Ось так я розфарбувала ріжок. Я люблю шоколадне, але я хочу, щоб було кольорове. Тож. Та-дам! Спочатку я хотіла зробити тут багато таких кульок, але вирішила тепер зробити просто одну кульку веселкову. Тут і шоколадне, і біле, і веселкове, і супер. І малюю на вафельці таку, на ріжку малюю таку клітинку, як у справжнього морозива. На ріжку. Та-дам! Я мала, мабуть, зробити це, ну, помаранчевим, та вже зробила чорним. І я знаю, що на орігамі лисички один перегляд. І тут, хто це подивився, я дуже дякую. Та я думаю, ви на цьому поставите більше переглядів та лайків. Ну, поставте лайк, хто любить морозиво. Ось я люблю. Як ви зрозуміли, шоколадне.
Ось так я спробувала його зробити гарнішим трішечки. Ну, добре. Добре, ось таке морозиво вийшло. Поставте, звичайно, лайк, як я казала, якщо хтось любить морозиво. А мені здається, більшість любить. Ну і не забудьте підписатися на мій канал. Добре. І кінець. У-у-у, я так хрещатик люблю. Морозиво. Але пахне фломастерами. Кінець.